Програму для кривдників реалізує Хмельницький міський центр соціальних служб. Це комплекс заходів, спрямований на зміну насильницької поведінки кривдника та формування у нього неагресивної моделі поведінки. Про програму та загалом заходи, які проводить центр у напрямку протидії та профілактики домашнього насильства, говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька та психологиня центру Алла Кравчук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо, Тетяно.
Отож, перш ніж ми перейдемо, власне, до обговорення ось цієї програми для кривдника, давайте нагадаємо, які взагалі заходи реалізовує центр соціальних служб у напрямку допомоги тим, хто потерпає від домашнього насильства. Знаю, що діє і мобільна бригада, і кризова кімната. Більш докладно розкажіть, будь ласка.
Хочу зазначити, що Хмельницький міський центр соціальних служб дійсно допомагає тим, хто опинився в складних життєвих обставинах, а одна із обставин – це є домашнє насильство, і центр, працівники центру, а зокрема психологи, фахівці соціальної роботи, юрисконсульти, безперечно, допомагають долати домашнє насильство. При центрі створена ціла система протидії домашнього насильства, а саме це перше профілактична робота, яка здійснюється в центрі. Ми, як ви вже знаєте, постійно проводимо заходи, лекції, бесіди, тренінги на дану тематику, щоб люди могли бути обізнані в цій темі і знали, куди хоча б звертатися і як діяти в тих чи інших випадках домашнього насильства. Друге, це в нас при центрі соціальних служб є мобільна бригада, яка складається із психолога, фахівця соціальної роботи, водія, оснащена автомобілем, що є дуже зручне. І вона здійснює виїзди безпосередньо за повідомленнями із поліції, які надходять, і координатора по протидії домашнього насильства, управління праці та соціального захисту населення. Відповідно, якщо люди потребують, саме ті, які потерпіли від домашнього насильства, тобто постраждалі особи можуть перебувати в кризовій кімнаті. Кризова кімната теж діє при центрі соціальних служб. Її місце не розголошується, щоб було конфіденційно, але за потреби, якщо потрібно, поліція може провести постраждалу на кризову кімнату. Кризова кімната може одночасно вміщувати 6 осіб, це жінки з дітьми, які можуть перебувати в кризовій кімнаті до 10 днів. В окремих випадках, коли немає як складну життєву обставину вирішити, можна цей термін продовжити ще на 10 днів. Тобто загальний обсяг – це до 20 днів перебування в кризовій кімнаті. Кризова кімната оснащена всім необхідним, є ліжко, є відповідно постільна білизна, речі першої необхідності, харчування, маємо і памперси, і дитяче харчування. Адже ось у 2024 році в нас було Багато маленьких саме жителів, це 3 місяці, рік дітям, які були з постраждалими своїми мамами. І існує притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, в якому можна перебувати до 3 місяців, аби вирішити свою складну життєву обставину, саме пов'язану з домашнім насильством.
Власне, і в кімнаті, і в притулку там і психологи також працюють, так?
Так, при притулку і кризовій кімнаті є психолог, а так зустрічають вас фахівці із соціальної роботи.
Угу. Ну, програма для кривдників – це вже програма для тих, хто, власне, вчиняє домашнє насильство. Чи вона є обов'язковою для виконання для всіх кривдників, чи ось який механізм?
Взагалі, програма для кривдників є, вона розроблена на державному рівні. А ми, порадившись і проаналізувавши статистику і актуальність даної теми, порадилися із психологами на такій міжвідомчій своїй нараді і вирішили, що потрібно це реалізовувати, це є досить актуально, і затвердили дану програму наказом центру. І така програма в Хмельницькому міському центрі соціальних служб діє з 22-го року. Активно почалася робота в 23-му, і можемо сказати з певністю, що ця програма є обов'язкова для виконання, тому що це досить серйозна програма, адже сам кривдник до нас приходить за рішенням суду.
Угу.
Тобто це, ви розумієте, який це процес довготривалий, адже це не одразу приймається рішення про проходження програми. Це дуже багато кроків до того, щоб це рішення було, і саме за рішенням суду це може тривати від 3 місяців до року, скільки буде зазначено в даному листі. Але програма є обов'язковою, і вона не звільняє кривдника від непроходження. За це навіть і є відповідальність і кримінальна, адміністративна за непроходження даної програми.
Ну, знаю, що центр, який ви представляєте, чи не єдиний на Хмельниччині, який цю програму реалізовує. От, власне, цікаво, що нею передбачено.
Наші колеги зі Старокостянтинова реалізовують теж програму для кривдників, і ми в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області.
Угу. Угу.
А що передбачено, думаю, Алла Валеріївна більше розповість.
Будь ласка, Алла.
Програмою передбачена робота з кривдником, яка складається з певних блоків. Перший блок складається з того, що проводиться діагностична робота з кривдником, визначається його емоційний стан, яка це особистість, який рівень конфліктності. І потім, коли діагностична робота вже проведена цілісно, відбувається сама корекція поведінки, насильницької поведінки, щоб кривдник вмів усвідомити, да, свої помилки, які він робить в спілкуванні там, або з дружинами, або з матерями. І вже аналізуючи і піднімаючи різноманітні теми, ми допомагаємо, спрямовуємо кривдника на те, щоб він усвідомлював, що він порушував кордони іншої людини і вчиняв насильство.
Я розумію, що кожна ситуація, ну, вона індивідуальна, але чи можемо говорити про якийсь такий загальний портрет кривдника? От що змушує людину вчиняти домашнє насильство?
Ну, якщо говорити про портрет кривдника, да, то це можна зазначити, що це в більшості випадків, по-перше, чоловіки, дуже маленький відсоток жінок. Потім це кривдники з низькою самооцінкою. І вони за рахунок того, що вчиняють насильство, вони хочуть самоствердитися і підвищити свою самооцінку. Також це люди, які не вміють контролювати свої негативні емоції, неприємні емоції, скажімо, які вони виливають на своїх близьких у вигляді конфліктів і насилля. Також тут має великий вплив те, як кривдник виховувався, тому що сценарій сімейний виховання теж несе дуже важливу роль в тому, яку стратегію поведінки він вибирає в спілкуванні потім зі своєю дружиною, зі своїми дітьми.
З огляду на це, от цікаво, як відбувається психологічна робота, на чому ви акцентуєте увагу?
Ну, акцентуємо увагу, по-перше, це аналіз діагностичної роботи, тому що говорити про те, що там високий рівень конфліктності, да, в людини або високий рівень агресивності, це слова. Но коли проведені діагностичні методики і є результати з фактами, тоді кривдник на це дивиться вже трошки, ну, інакше, да? Тобто підтверджуючи такі факти. І потім ці теми піднімаються, да? Як себе поводити в конфлікті, як подолати свої негативні емоції, як знизити рівень агресивності, як мотивувати себе до того, щоб змінитися, які цінності в житті я притримуюсь, і згідно яких цінностей я вчиняю будь-які дії. Тобто це постійне таке підняття різноманітних тем і їх аналіз. Для того, щоб ми як психологи підводимо кривдника до того, щоб він робив самостійно висновки і усвідомлював, що варто змінювати. Як зазначила Мар'яна Миколаївна, да, що програма для кривдників вона є від 3 місяців до року. І в нас є випадки, коли за рішенням суду це на 3 місяці призначають програму, і є випадки, коли на 6 місяців. Да. То з погляду як психологічного, то скажу, то, що більш ефективним є, коли програма назначається на більш тривалий термін. Тому що ми не розуміємо, якщо, до прикладу, кривднику 45 років, да, і він 45 років вчиняв дії насильницького характеру, то за 3 місяці це дуже важко відкоригувати. Ну, якщо цей термін буде більш тривалим, 6 місяців і рік, то це більше, скажімо, така гарантія того, що людина усвідомить свої дії і почне їх змінювати. І насилля тоді не буде повторюватися.
Хочу зауважити, що програма для кривдників передбачає навченість самих психологів. Безпосередньо повинно бути відповідне навчання. У нас є два психологи, які реалізовують дану програму, які пройшли, мають відповідні сертифікати. Алла Кравчук і Олександра Коцюк, які займаються програмою для кривдників. Сюди ж ми підключаємо фахівця соціальної роботи, юрисконсульта та інших спеціалістів за потребою. І хочеться зазначити, дуже слушно сказала Алла Валерівна, за цей період. Ми щоразу на круглих столах, координаційних радах, міжвідомчих радах піднімаємо дане питання роботи саме з органами суду, щоб вони враховували наші побажання з практики, з досвіду працівників, що це буде ефективніше на довготривалий термін. Я, користуючись нагодою, подякую працівникам центру, які реалізовують програму для кривдників. Це колосальний труд, якого, на жаль, непомітно, тому що це не фізична робота, а досить кропітка, тому що великий відсоток, більше 80% все-таки не вчиняють домашнє насильство, і то є дуже позитивний результат. Я завжди тішуся тому, що вони стають кращими, тому що я їх бачу в наших коридорах на консультації, коли вони приходять, вони стають більш акуратними, вони слідкують за собою. І оці такі маленькі, навіть прості речі, які б здавалося завжди, коли я озвучую на нарадах, люди, може, десь відразу не розуміють, а я розумію, який колосальний труд наших психологів виливається от в цій людині, яка змінюється. І ці позитивні зміни – це саме результат людей, які зараз поруч, які вкладають туди серце і душу. Тому що ми змінюємо людину власними зусиллями, руками, методиками, і це дуже цінно і дуже потрібно. Тому закликаємо, хто дотичний до цієї теми, все-таки включатися, інформувати населення про те, що як діяти в випадках домашнього насильства, куди звертатися постраждалим, і говоримо про те, що програма для кривдників реалізується в Хмельницькому міському центрі соціальних служб і є позитивні результати того. Ну, звичайно, є і негативні випадки, є і проблемні випадки, і ми теж говоримо про це, тому що тема досить складна. Ми коли починали, у нас все було досить гарно, на папері взагалі чудово написано, а з практичної точки зору є такі питання, коли кривдники не відвідують, і ми повинні, зобов'язані, і це робимо, повідомляти правоохоронні органи, вони в свою чергу діють, вони можуть їх притягувати до відповідальності, і якщо кривдник буде постійно не відвідувати, тоді може бути і кримінальна відповідальність, і порушується знову справа. Тому це досить, держава до того підійшла досить так відповідально.
Так.
І це не просто якийсь папірчик чи якась одноразова акція. Це серйозно, тому що за цим стоїть життя і доля людей.
Ну і, власне, якщо змінюється людина, то і ситуація в сім'ї змінюється. Це також впливає і на життя інших людей.
Звичайно.
Скільки скористалося вже програмою для кривдника? І, власне, от позитивний результат, ви кажете, 80%, можливо, якісь є історії, які можна озвучити?
У нас є 14 випадків з 23-24 рік, є закриті. Ну, перші випускники взагалі ідеальні, без пропусків. Я завжди, дівчата ділилися, тішуся тому, коли кривдник приходив на консультацію до психолога і говорив про те, що він хотів би вчора вчинити насильницькі дії по відношенню до своєї матері, але згадав, що я до вас іду, і наші з вами розмови і зустрічі, і мене це зупинило. Ну, скажіть, що це не результат. Це вже великий результат наших психологів. Інша історія, коли теж відвідували, говорили і знову ж таки, повторююся, змінюється людина зовні. Чистий, охайний, від перукаря прийшов, ну, це не та людина, яка до нас зайшла в центр. Є, звичайно, історії, коли просто поліція привозить нам кривдника. І такі випадки є. Є такі, що до нас не доходять, і постійно теж поліція ними займається. Ну і один не прийшов. Є такі випадки, які один не пройшов ще програму для кривдників, двоє, так? І декілька випускників. Я вже подумаю, що потрібно якісь робити нам сертифікати.
Да, ми про це говорили вже, може давати.
Тип випускника вже.
То програму, да, і ми так собі маємо таку внутрішню групу, у нас випускається, випускник завершив програму.
Да.
А що по завершенню? Випускник програми для кривдника. Ну, треба щось думати, будемо думати, працювати в цьому напрямку.
Да. Ну, скажу ще з досвіду, от ви говорите за історії. В більшості випадків, коли кривднику призначають за рішенням суду програму пройти, то вони приходять в такому, знаєте, як це добровільно-примусово, возмущені, негативні, в протесті такому. Но в процесі роботи поетапно вони всі стають такими, ну якби починають слухати, починають чути. Ми даємо після кожної зустрічі вже десь на середині програми домашні завдання. Кожен раз при наступній зустрічі ми аналізуємо, як пройшов тиждень, чи були конфлікти, наприклад, з мамою або з дружиною, в чому вони були пов'язані, як ви використовували те, що надбали тут ці знання, чи згадували ви про них, чи зупиняло це вас. І тобто, аналізуючи, і вже коли програма підходить до завершення, багато з них хто говорить, то що вже кінець, і що, я більше ходити не буду? Ні. А я можу далі ходити? Ну, можете ви ходити, якщо ви виявите бажання, то можете і відвідувати. Ну, тобто, прослідковується кожен раз такий, скажімо, поведінковий момент в кожного із кривдників.
А від чого ця, ну, історія успіху, да, залежить? Це від бажання людини змінюватись?
Ну, в більшості випадків так. Якщо ми досягаємо під час програми моменту усвідомлення і людина розуміє, що вона вчиняла неправильно, І як вони люблять зазначати, всі винні навколо, тільки не я. Ну, це така позиція, яка спочатку. І ми цю позицію намагаємося, да, як медаль перевернути з іншого боку, щоб вони поглянули, що не всі навколо винні, а я не зміг стриматися, я не зміг там то зробити. Тобто полягає проблема першочергово в мені. І от коли приходить це розуміння, тоді приходить і бажання щось робити і щось змінювати. Ну, тобто це, знаєте, такий дуже кропіткий труд, який поступово, поступово, поступово впливає на те, що відбуваються зміни.
Дехто приходить і згадує одразу з порога в кабінет психолога. Ну що, де Фрейд і Карнегі?
Да.
<laughs> Тобто люди освічені, чули, знають. От, але потім виходять і з іншими.
Тобто трішки скептично спочатку налаштовані, а потім
Да.
Так.
сам процес роботи все ж таки дає позитивний
Да.
Перші зустрічі складні, треба налагоджувати оцей зв'язок, місток, дивитися, але ми з успіхом долаємо.
результат.
Ну і буває, так як зазначили, програму для кривдників веду я і моя колега Олександра Олександрівна. І інколи буває на початках, коли особистість така, ну, як би скажемо, складна, то ми навіть на початку проводимо вдвох консультацію, а потім вже переходимо на таку індивідуальну, потім вже по черзі.
Угу.
Ну, тобто різні дуже бувають випадки, це дійсно дуже індивідуально і
Угу.
такий індивідуальний підхід до кожного.
Але добре, дійсно, що ця програма існує, що все-таки позитивні зміни, нехай в кількох людей, але вони є, і, можливо, вони далі, далі і будуть таким наростати ще більшим результатом. Мар'яна, ви вже трішки згадали про профілактичну роботу. Власне, ну, вона теж дуже важлива, тому що краще запобігти, ніж потім вирішувати проблему. От, можливо, ще більше акцентуйте увагу, з якими категоріями працюєте у цьому напрямку, як відбуваються ці зустрічі, тренінги, що ще можливо.
Хочеться сказати, що ми постійно, так, пліч-опліч, як і програма, як і інші види допомоги, які ми надаємо центром, здійснюємо, але завжди, починаючи із молодого покоління, це школярі, це студенти. А зараз активно роботу проводимо із молоддю і навіть з колективами, тому що маємо гарні такі ж тренінгові заняття, які пропонує Алла Валерівна, Олександра Олександрівна із емоційного вигорання. І теж можемо згадувати в цьому контексті і про протидію домашньому насильству, адже саме головне – це інформувати, куди звертатися, і щоб люди знали всі контакти і що відбувається взагалі в місті. Також в поміч нам є мобільні бригади від Фонду народонаселення, які існують у місті Хмельницькому і активно ведуть просвітницьку роботу, ми у їхній співпраці. Не забуваємо також про те, що зараз на Прибузькій 2 в нашому оновленому приміщенні ми Пропонуємо тренінгову роботу, зустрічі з підлітками і з внутрішньо переміщеними особами, іншими категоріями, і також можемо піднімати дану тематику. Хочу нагадати, що в місті Хмельницькому працює телефон довіри, мобільна лінія 067 133 15 50. Можна звертатися цілодобово з будь-якого приводу, проконсультуватися, звернутися з тими речами, які вас турбують. Зараз дуже багато тривог, тривожності, емоційної нестабільності, яка може провокувати певні стани і конфліктність в родинах і призвести до домашнього насильства, на жаль. Тому можна проконсультуватися або ж поговорити із кваліфікованим спеціалістом, набравши телефон 067 133 15 50. Тут вас вислухають, підтримують і допоможуть. А також нагадую, що є гаряча національна українська лінія 1547, саме по протидії домашнього насильства. Тому розповідаємо населенню про те, куди звертатися, що є такі гарячі лінії, і там допоможуть, розкажуть, як діяти в цих випадках. Не мовчати – перше правило, і якщо ви все ж таки потерпаєте від домашнього насильства, користатися першим номером 102, звертатися до поліції, фіксувати дані випадки. Якщо це фізичне насильство, то відповідно звертатися в медичні заклади, фіксувати побої і не боятися, адже є допомога, підтримка, є кризова кімната до 10 днів, нагадую, де можна перебувати і вирішити, оговтатися свої питання. Є притулок, якщо потрібно, до 3 місяців. І є також мобільна бригада, яка одразу після виклику 102 на другий день приїжджає за добу і теж розкаже, що можна вдіяти і як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому ось така робота проводиться.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую, що проінформували хмельничан. Нехай дійсно ця програма реалізовується і менше ось таких негативних випадків буде в сім'ях, а буде більше розуміння і поваги один до одного.
Дякуємо.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.